Україна є максимально некомфортною і незручною країною для розмноження. Народжувати дітей тут – це проклясти їх. Можна і так висловитись. З якогось боку воно так і є. Але ми повинні зрозуміти, чому так є. Не тому, що наша країна якась така не така. Наша країна є прекрасна країна. Земля, люди, все у нас є супер. Але влада у нас не така. А влада у нас не, з неба не паде. Ми її самі обираємо на вільних і демократичних виборах. Тому ми повинні усвідомити свої помилки, які призвели до винищення мільйонів українців. Це ж наш вибір. Завдяки нашому вибору десятки мільйонів українців вже зникли, немає їх. Ми повинні обрати правильну владу, таку владу, яка буде дбати за українців в Україні, а не будувати тут новий Єрусалим. І тому я роблю свої відео, в яких я розповідаю своє бачення на, на проблематику, яка зараз існує в Україні. І проблематика вимирання українського народу є ключовою. І ключовою для того є покращення умов для життя українців, для життя українців, для творення сімей, для розмноження українців, для е, культури українців. Адже ми маємо зрозуміти, що яка у нас культура, така у нас і держава. Наша культура сформувала таку державу з такими законами, тому що вони з ними не беруться. Їх ті закони ухвалює Верховна Рада, наші народні депутати, яких ми обираємо на вільних і демократичних виборах. Тож оберімо нормальних, і буде нам нормальна держава. Оберімо людей, які хочуть, щоб Україна процвітала, а не хочуть тут будувати новий Єрусалим. І ми тоді будемо жити в зовсім іншому світі, в такому світі, в якому творити сім'ї, це буде круто, престижно. Мати дітей це буде, не буде ознакою бідності. Це буде престижно мати дітей, мати багато дітей, хто хоче, бути спокійно собі, мати можливість їх мати, народжувати. Держава українська не буде забороняти народжувати українців. Це ж нормально. Це ж наша держава. Ми тут можемо зробити все те, що хочемо. Все від нас залежить, які тут будуть умови для життя, для процвітання, для бізнесу. Все від нас залежить, від нашого з вами найпростішого вибору. Тому я, до речі, і за обмежене виборче право. Тому я і за те, щоб забрати право вибору у, у значної частини громадян України. Щоб вони не мали права обрати. Якщо вони, їхня діяльність призводить до такої руїни, до такої вимирання українського народу і до деградації української держави, то може, якщо ми їх позбавимо виборчого права, може буде краще. Буде краще. Буде. Бо коли українці запанують у своїй сторонці, от тоді ми, браття, і заживемо по-людськи. І краще, ніж в Німеччині, чи в Швейцарії, чи в Люксембургу. Україна найкраща держава, бо ми маємо найкращих людей, ми маємо найкращу землю, і ми гідні величного.